Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Як завжди, дарую вам посмішку на гарний день і сердечко. Привітайтесь і ви до мене. Вам дуже личить посмішка. Дякую вам. Приготували, будь ласка, наші чарівні долоньки. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися і розмовляти, і грати нашими долоньками і не тільки. Обіцяю, що буде цікаво. Приготували долоньки і слухаємо загадку і повторюємо цю загадку за допомогою долоньок. Спочатку слухаємо. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. І ще раз. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Ось так ручками зробили. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я хотів її зірвати, зірвати і ще раз зірвати, а він пурхнув і полетів. Робимо разом зі мною рухи. І хто бажає, повторюйте слова. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я хотів її зірвати, зірвати, а він пурхнув. І ще раз зі мною зробили. Вдихнули і ось так на видих пурхнув і полетів. Ви здогадалися, хто це? В кого на пелюсточки схожі крильця? Так, це, звичайно, метелик. Дивіться, до нас прилетів метелик. На вашу гарну загадку. Який гарний, яскравий метелик. Давайте скажемо йому, що він гарний. Давайте скажемо: метелик, ти гарний. Так, а ще скажемо: ти яскравий.
Так, а давайте зараз роздивимось іще його. Дивіться, що в нього є. В нього є крила, в нього є голівка, тіло, так, ніжки такі кумедні. Це такий мультяшний метелик, казковий. А ще в нього різного кольору. На ньому, бачите, він різнобарвний, крильця різнокольорові. А давайте ми з вами будемо пізнавати кольори. Давайте. Який колір ми бачимо? Ось який колір? Зелений. Молодці, зелений. Так, я буду складати зараз вежу, так, із конструктора Лего. Які кольори я бачу на метелику, такі я буду і складати із Лего. А ви мені, будь ласочка, підказуйте. Які ми ще кольори бачимо? Так, червоний. Червоний. Так. І ще жовтий, вірно. Жовтий. Роздивляємось іще метелика. Помаранчевий, вірно. Хто мені підказує, той молодець. І який блакитний. Так, ось скільки кольорів. Ось скільки кольорів у нашого метелика. Знайдіть, будь ласка, такі ж самі кольори. До побачення, малята! До побачення, метелик! Метелик чекає на вашу вежу, яку ви зробите з таких кольорів, які ми бачимо на крильцях цього метелика. І я прощаюся з вами до нових зустрічей. А ви тримайте долоньки та ловіть зірочку. Не забувайте, що ви найкращі.